Дуже дякую, дорогі Фрідріху, передусім, пане канцлеру, шановні представники німецьких компаній, шановні представники німецької промисловості, дорогі друзі, я дякую вам за увагу та підтримку для підтримку для України. Ми це надзвичайно цінуємо. Німецька підтримка для України. В цей час, час такий складний, вирішальний в час війни для нашого захисту, для нашого відновлення після російських ударів. Це справді лідерська підтримка в Європі. Це дуже значний обсяг допомоги. Дякуємо вам. Якби Німеччина була байдужа, Європа не змогла би протистояти цьому злу, яке принесла Росія. На нашу землю і це історичний результат, що ви обрали сторону нормального життя, сторону Європи, сторону демократії і допомагаєте захищатись проти агресії Росії, агресії імперіалістичні, абсолютно, абсолютно несправедливою. Ваша допомога Україні, українським людям, допомога Німеччини як держави, Німеччини як провідної економіки, Німеччини. Як людей, передусім, яким не все одно, що буде поруч в Європі, дійсно тримає історію правильним курсом. Ми е дуже цінуємо те, що після початку вторгнення Росії в Україну німецькі компанії не злякались і продовжили роботу в Україні. Ми вдячні вам за те, що ви зберегли робочі місця. Ми вдячні, що ви зберегли підтримку людей. Робота це велика підтримка. Дякуємо вам, це дуже важливо. Ми хочемо подякувати я особисто, кожній вашій німецькій компанії, кожному бізнес-лідеру, всім в Німеччині за це. Вчора, і сьогодні, тут, в Берліні, відбулись наші консультації з американською стороною, і це. Також дуже важлива розмова. Це такий центр Берлін, таких важливих сьогодні дипломатичних рішень. У нас завжди такі розмови, вони не прості, скажу вам чесно, але розмова була продуктивна, багато, дуже багато деталей. І важливо, що час розмови приділяється значний. І я дякую Фрідріху тобі, твоїй команді за організацію всіх цих можливостей. Наші команди працюють. Увага до цього безумовно дуже серйозна. Ми йдемо пунктами, ми визначаємо кроки, які потрібні, щоб мир став достойним. І для нас це важливо. Гідність для українців. Гідність. Тому таке є важливе слово, на якому ми дуже часто фокусуємось. Гідність це те, що зупинило Росію. Люди такі в Україні. Ми продовжимо нашу дипломатію, спрямовану на закінчення війни. Потрібно зустрічатись, працювати для створення достойних умов для завершення війни. Потрібно не забувати, звідки в Європу прийшла ця війна. Хто її приніс, хто робить абсолютно справедливі речі, щоб захиститись від цієї війни? Європейське єднання дійсно повертає ситуації справедливість. Я впевнений, що Німеччина буде з нами і надалі. І я дуже вдячний канцлеру, особисто Фрідріху. І я вдячний більшості німецької політичної спільноти за те, що на цей рік ми маємо необхідну підтримку, необхідну допомогу. І і дуже важливо, що Україна в час такої війни не тільки звертається по допомогу і підтримку, але і пропонує спільні проекти, які сьогодні ви вже обговорювали: спільне виробництво, спільні результати, які можуть посилити і нас, і вас, передусім, технологічно. Звісно, найперше це на сьогодні оборони. Виробництво. Ми робимо максимум, щоб наші оборонні технології йшли на випередження та давали нашим воїнам результати на полі бою, практичні результати. І саме в Берліні ми готуємо один з перших офісів, який буде займатися експортом зброї спільними виробничими проектами з вашою країною з Німеччиною. Саме Німеччина є одним з найбільших наших торговельних партнерів в Європі. І так буде залишатись надалі. Я впевнений. В цьому і це одне з ключових завдань уряду України: залучати більше компаній, більше контрактів з Німеччиною. Це об'єднує не тільки нашу і німецьку економіку, але й створює основу для ще більшої взаємодії всередині Європейського союзу, бо так чи інакше залучає сусідів. Українська спільнота в Німеччині є однією з найбільш інтегрованих, і це сотні тисяч людей, які поважають, поважають країну, яка їх прихистила. І я хочу вам подякувати за допомогу для наших людей, за підтримку, за дуже, підтримку, дуже сильну, важливу за робочі місця, різну підтримку. Дякуємо за це і дякую за. Чітку підтримку України у вступі в Європейський Союз, дорогі друзі. Поки йдуть різні дипломатичні процеси, включаючи перемовини, які можуть наблизити закінчення війни, потрібно не забувати, що удари цієї війни російської агресії, вони тривають щодня. Путін використовує жорстокість ударів як важіль у перемовних процесах. Багато місяців. Основною мішенью російських ударів, дронів, передусім і ракет, є наша енергетика. Фактично зараз в Україні немає жодної живої електростанції, яка б не постраждала від російських ударів. Але ми боремось, ми боремось відновлюємо, працюємо, повертаємо людям світло, повертаємо життя як можемо. Це складний, дуже складний процес. І такому терористичному тиску, який завдає щоденна Росія, дійсно важко протистояти. Але наші люди вони це роблять. І ми після кожного удару стараємось відновити все як можна швидше. Для цього ми потребуємо і подальшої підтримки І від і німецького уряду, і найважливіше це підтримка для нашої інфраструктури протиповітряної оборони. І це дуже важливо. Я вдякую за те, що німецькі компанії нам дуже сильно допомагають разом ідуть з урядом. Ви знаєте, що дуже важливо в Німеччині. На що ми завжди могли розраховувати? Те, що Німеччина якщо вона про щось говорить, якщо вона обіцяє, все це буде вчасно. Ми це високо цінуємо. Дякуємо. Наша здатність відновлюватись після ударів, наша здатність виробляти зброю та завдавати. Ударів у відповідь наша здатність збивати російські ракети і дрони це повірте наші додаткові важелі в перемовинах, додаткові важелі в дипломатії. Також в цьому контексті ми розглядаємо чітку позицію Німеччини щодо заморожених російських активів. Активи, які знаходяться саме тут, знаходяться на території Європейського Союзу, в більшості своїй, ці кошти мають. Реально і повністю працювати на захист від агресії в Росії це справедливо, це розумно і це спрацює. Важливо, що Німеччина це підтримує кожне рішення, яке посилює Україну та посилює нашу з вами Європу. Це спосіб наблизити завершення війни. Це спосіб переконати Росію, що їхні цілі недосяжні. Мир має бути досяжним. І тільки співпраця його може наблизити. Наша з вами співпраця, співпраця всіх наших партнерів, але дійсно партнерів, не паперових, а дійсно сильних партнерів. Заради кожного з нас, а отже, заради нашої спільної здатності жити нормально, жити в безпеці. Я хочу подякувати ще раз вам за організацію цього форуму. Дякую за запрошення. Дякую, Фрідріху. Шановний пане канцлеру, тобі слава Україні.